Спасіння заради того, щоб люди молилися. Зараз війна в Україні, важкі часи. І тільки Бог може допомогти так, як людина не може. Тому що Бог, він всемогутній, він всюди, і він хоче мати спілкування з людьми, хоче, щоб люди до нього зверталися, молилися. Ось ми даруємо людям надію, точніше, Бог дарує надію, ми просто йому.
Сьогодні ми представляємо Гедеонівський загін Львів Південь разом зі священниками, священнослужителями різних міст України.
І якось так сталося, що дізналися, що будуть проводити аукціон. На аукціон приїхали дуже відомі, дуже багаті люди, які є колекціонери. І вони очікували, коли виставлять на аукціон дорогоцінні картини. Ну, поставили найпершу картину, фотографію, картину, точніше, невідомого художника. І на цій картині був намальований цей син цього багатого чоловіка, який помер. І дуже мала ціна була за цю картину, і колекціонерам це було нецікаво. Вони пропускали, вони чекали, коли виставлять дорогоцінні картини, з якими вони приїхали. Ну, проходила одна няня, яка нянчила цього хлопця, який помер, і яка картина була виставлена на аукціон. І вона підняла руку і купила цю картину за маленькі гроші. Вона плакала, вона згадувала, як вона нянчила цього хлопчика. І коли вона купила цю картину, аукціон закрили. Всі здивувалися, чому так, де ці картини дорогі, які вони хотіли купити, кому вони потраплять. І вийшов і промовив, що аукціон закритий, і всі ті дорогоцінні картини, яхти, і все це майно, яке залишив після смерті цей чоловік, переходить у владу цієї жінки, яка придбала цю картину сина.
Хто придбав Сина, отримав усе. Дорогі люди, в Біблії написано, а всім, що його прийняли, що всім тим, хто прийняв Ісуса Христа, їм влада дало, дало дітьми Божими стати, тим, що вірять у імення Його. Дорогі люди, Ісус Христос, Він хоче подарувати усім людям, безкоштовно подарувати прощення гріхів і життя вічне. І ми все це говоримо, і я все це говорю, тому що я пережив на собі це прощення. Коли я жив без надії, я робив багато зла людям, мав залежності. Моє сумління мене докоряло настільки, що я хотів покінчити життя самогубством. Вісім років я жив в депресії, щоранку просипався з думкою про самогубство. Ну знаєте, дорогі люди, коли мені подарували ось таку книжечку, ось такі люди, і я почав її читати, і я повірив в Ісуса Христа, я прийняв Ісуса Христа в своє серце, я повірив, що сам Бог мене, грішника, любить, бо я був дуже поганою людиною. І з моїх плеч зійшов весь тягар. Моє сумління оновилося, в мене появилося бажання жити. І вже вісім років, дякувати Богу, я живу нормальним життям. Я живу і дякую Богу. Я бажаю жити, я люблю життя. Ну і найважливіше, я знаю точно, що моя душа буде з Богом в раю. Тому що сам Бог обіцяє у своєму слові. Чуєте? Бог обіцяє, не ми. Хто вірує в Сина Божого, отримає життя вічне. Хто має Сина Божого, має життя вічне. Хто не має Божого Сина, не побачить життя, а гнів Божий перебуває на нім. Дорогі люди, зараз в Україні йде війна, тому ми закликаємо всіх людей, які щиро вірять в Бога, молитися за Україну. Просіть милості в Бога для нашого народу, щоб Бог зупинив все це зло і спас наш народ. Дорогі люди, ми хочемо подарувати усім вам Боже Слово. Якщо ти атеїст, неважно, якщо ти не віриш в Бога, якщо ти розчарувався в Бозі, знай, Бог є і Він любить тебе. Якщо ти сьогодні в безнадійному стані, якщо ти в тупіку, якщо в тебе пропало бажання жити, якщо ти рахуєш себе самотнім і помилкою, знай, ти не помилка, тебе створив Бог, ти не самотній, Бог поряд. Бог створив людей, щоб вони його знайшли, і він недалеко від кожного з нас. Дорогі люди, І ми вас закликаємо, читайте Боже Слово, вірите в Ісуса Христа, прийміть дар життя вічного, прийміть Його любов і спасетеся. Час бо близький, час обмежений.
Ти смердати, ти москалики.
І так як зараз війна, ми на порозі, кожен з нас на порозі смерті.
Він проповідує, дальше Біблія. Є книга для того, церква є.
Задумайтесь над тим, де ви будете проводити вічність після того, коли помрете.
В яку ви церкву ходите?
І я бажаю кожному з вас
А?
В яку ви церкву ходите?
прожити якнайдовше життя.
Я греко-католик.
Но найважливіше – увірувати в Господа Ісуса Христа.
Ну і що то є? Скажи мені, що то є?
Ну це, це є
Але
Нехай вас
слово Боже.
те, що слухай Боже Слово, я кінчив академію космічних наук в Нижньому Новгороді.
Бог благословить. Дякую вам за увагу. Во ім'я Отця, Сина і Духа Святого. Амінь.
Ти розумієш чи ні? Космосом управляв.
Так це, це, це ви були у рашистів.
Гагарин літав, а я управляв.
Слава Ісусу Христу,
Я тобі ще раз сказав, бігом звідти.
Ви, ви у
дорогі
Ходи ще один.
рашистів.
львів'яни і дорога Україна!
Добре.
Люди гинуть.
Слава Богу за цей чудовий
Ще двадцять хвилин ми йдемо.
Я йди, бо ти зараз хлопці тут.
сьогоднішній день і за все служіння, яке ми присвячуємо Йому одному Ісусу
Ви вже колись арештили були. Хай вас благословляє во ім'я Ісуса Христа.
Ти йди сюди, слухай
Меня слава.
Христу.
сюди.
Бо тільки Ісус Христос є.
Я кінчив.